Відпочинок без ризику. На Прикарпатті інспектори ювенальної превенції нагадали мешканцям про правила поводження на воді. Головна мета інформаційної кампанії – вберегти дітей та дорослих від нещасних випадків.
Батькам повідомляємо про те, що потрібно слідкувати за своїми дітьми, які знаходяться у воді. Також ні в якому разі не перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Діткам наголошуємо про те, що необхідно одягати жилети та нарукавники, коли вони у воді, не відпливати далеко від берега, якщо не вмієш добре купатися. А також наголошуємо, що можна купатися тільки у відведених для цього місцях.
Окрім цього, роздають пам'ятки правил поводження на водоймищах, з якими люди собі ознайомлюються. Мешканці на дані заходи реагують позитивно та кажуть, що вони є доцільними.
Прикарпатці запевняють, що дотримуються правил безпеки, стежать за дітьми під час відпочинку, а також пояснюють їм, як правильно поводитися біля води.
Дуже гарно дякуємо за цінну інформацію. Якщо буде потрібно, будемо звертатися і будемо обов'язково слідкувати, щоб з дітьми все було добре. Це обов'язково потрібно, оскільки зараз багато є різних ситуацій, тому потрібно наголошувати і вчити дітей і плавати, і правилам на воді.
Я не вмію плавати, але я навчаюсь. Я не запливаю на, на, на небезпечні місця, бо там можуть бути небезпечні предмети. Я буду дослуховуватись до порад поліцейського.
Коли я йду з дитиною на річку, я завжди стараюся йому пояснити, щоб він не ліз в глибоку воду, щоб він далеко не йшов, і завжди він в моєму полі зору. І коли він навіть йде в компанії, я стараюся, щоб вони не дуже активничали на воді, тому що всяке може бути. Я часто бачу, що поліцейські проводять такі заходи, коли пояснюють людям, як поводити себе на воді. Це дуже потрібно, тому що не завжди всі знають, як себе поводити. А є багато таких людей, що вживають спиртні напої на воді, і це також небезпечно.
Сьогодні поліцейські сказали, щоб я був акуратний коло води, і я до цього прислухаюся.
Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе і своїх рідних. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».